І знову поговоримо про адресу у техпаспорті. Про те, що вже накипіло, називається. Чому так кажу? Дивіться, постійно пояснюю, що ціна залежить від чого на автоцивілку? Від об'єму двигуна, від адреси власника у техпаспорті та від віку водія або власника. Це вже в залежності від того, яка це компанія. Дуже часто запитують у мене ціну. Пишуть, наприклад, там 1,6 Київська область. Я кажу ціну. Коли мені надсилають фото техпаспорта, там або міста-супутники Києва можуть бути, або Біла Церква, і ціна набагато більша. Людина одразу на мене з отаким пух. Бо чому так багато, ви ж сказали менше. Я завжди відповідаю, виходячи з тої інформації, яку мені надали. Тому, будь ласка, для того, щоб я одразу вам вірно відповідала по ціні, не пишіть загально там область, бо не тільки в Київській області є міста, де більша ціна. Просто візьміть техпаспорт, там, де адреса, подивіться, який населений пункт у вас там вказаний. І напишіть мені. І ще раз кажу, об'єм двигуна для легкових автомобілів, адреса власника у техпаспорті, саме який населений пункт, вік водія або власника. І ви отримуєте достовірну інформацію про ціну. Запитуйте тут в коментарях або пишіть в особисті повідомлення. Також для оформлення звертайтесь в особисті повідомлення. Швидко, зручно, нікуди не треба ходити. Все оформляємо дистанційно. Я особисто кошти не беру, ви сплачуєте за посиланням на рахунок компанії.